Вітаю, шановні слухачі! Які ж нам переваги та можливості дає ораторська діяльність? Чому викладачу потрібно не лише проводити навчальні заняття, а й повсякчас виступати публічно на різного роду освітніх і наукових заходах? До того ж, варто зазначити, що сьогодні проводиться стільки різноманітних освітніх, наукових, науково-популярних заходів, конференцій, семінарів, симпозіумів, що ми можемо хоч кожного тижня виступати публічно і презентувати широкій аудиторії свої освітні й наукові здобутки, результати своїх наукових досліджень. Тому лекція, доповідь на конференції чи семінарі, науково-популярна лекція, доповідь на навчально-методичних зборах, інформування особового складу, вітальна промова, виступ офіційного опонента чи рецензента, заключне слово – це все публічні виступи, якими насичена освітньо-наукова діяльність викладача. Водночас кожен викладач сам вирішує, наскільки часто йому виступати публічно. Хочу зазначити, що під час публічного виступу оратор здійснює інформаційний, когнітивний, емоційний, психологічний і поведінковий вплив на цільову аудиторію, тобто на ту аудиторію, з якою він працює, перед якою він виступає. Давайте подивимося, які ж можливості відкриває перед викладачем ораторська діяльність, систематична ораторська практика і які переваги вона дає викладачу. Перше. Презентувати результати власних наукових досліджень широкій спільноті. Давайте з вами подумаємо, скільки читачів прочитають тези, які опубліковані в збірнику наукової конференції, чи статтю, опубліковану в міжнародному чи фаховому вітчизняному виданні? Звичайно, набагато менше, ніж коли оратор виступає публічно і презентує аудиторії результати своїх наукових досліджень, свої здобутки. Водночас варто зазначити, що сьогодні більшість конференцій проводиться у відкритому доступі, тобто йде трансляція або через YouTube, або через мережу Facebook. І в такий спосіб викладач долучає ще більшу аудиторію до своїх знань. Він має можливість поділитися з широкою аудиторією своїми знаннями і своїми здобутками. І відкрити свої знання для інших, дати можливість іншим користуватися результатами досліджень викладача.
Друге. Переконливо презентувати зацікавленій аудиторії науковий чи освітній проєкт, ідею, навчальну дисципліну, авторський курс. Грегорі Бернс зауважує, це відомий нейробіолог: найкраща ідея у світі, зовсім нова і ні на що не схожа, не варта нічого, якщо ви не можете переконати в ній достатню кількість людей. Тому вивчення риторики і використання у процесі ораторської діяльності законів аргументації, правил, принципів побудови публічної промови, постійна практика у виголошенні промов, у переконанні аудиторії, відповіді на запитання і тому подібне дають змогу оратору навчитись, розвинути ораторські вміння і навчитися переконливо презентувати свої ідеї, або якщо ви розробили нову цікаву навчальну дисципліну чи авторський курс, презентувати так, щоб вашу навчальну дисципліну слухачі чи студенти обрали, щоб її захотіли вивчати, щоб ваші лекції захотіли слухати на Ютубі чи дивитися в мережі Фейсбук, читати ваші дописи в Інстаграмі, в Фейсбуці, на WhatsApp-каналі, Телеграм-каналі і тому подібне. Тому вивчення риторики і використання її законів, принципів, правил у публічних виступах, у систематичній ораторській практиці формує ваше вміння переконливо презентувати свої ідеї широкій спільноті. Далі, третє. Ефективно здійснювати освітній процес. Слухачі, студенти очікують в аудиторії цікавого, креативного лектора-професіонала, викладача, який готовий працювати для аудиторії, передбачати її потреби й запити і задовольняти їх. Я б навіть сказала, викладача, який готовий служити тій аудиторії, з якою працює. Тобто викладача, спроможного навчити, автентичного лідера, який веде за собою у світ безмежних знань і можливостей. І саме якраз систематична ораторська практика допомагає викладачу ефективніше проводити навчальні заняття і досягати результативності в освітньому процесі. Четверте. Створювати й поширювати сучасний освітній контент. За допомогою відео й аудіо викладач має можливість записувати відеолекції, цілісні відеокурси, створювати онлайн-курси, наукові подкасти, як окремі, так і за певною навчальною дисципліною чи певною тематикою. І викладати їх на YouTube-каналі власному, на освітній платформі. До речі, зараз онлайн-платформ освітніх достатньо, де можна презентувати свій авторський курс і викласти його. На персональному сайті, на Spotify і так далі. Сьогоднішня індустрія і різноманіття інформаційно-комунікаційних технологій і засобів дають нам можливості поширювати свої знання через різні канали комунікації з аудиторією. І в такий спосіб викладач може зацікавити аудиторію в собі як в лекторі, як в ораторі, і в тій тематиці, яку він досліджує, в тій навчальній дисципліні, яку він викладає. І використовувати, наприклад, відеолекції чи окремі наукові подкасти навіть як завдання для самостійної підготовки до навчального заняття. Ну і загалом, звичайно, дивитися відеолекцію цікавіше, ніж просто читати цей же матеріал у підручнику чи посібнику. П'яте. Поширювати свої знання на широку аудиторію. Як я вже сказала, коли оратор систематично виступає публічно, він має можливість розширити аудиторію для поширення своїх знань і в такий же спосіб для впливу на аудиторію. Ми знаємо, що навіть одна лекція може змінити думку. Чи виступ на конференції, чи іншому заході допомогти слухачу вирішити якусь, можливо, навіть життєво важливу проблему. І коли систематично оратор виступає, то він стає відомим і його запрошують на різні лекції, навіть на роботу в різні заклади вищої освіти, для виступів на різних конференціях та семінарах. І в такий спосіб він може і популяризувати себе як лектора, він може стати відомим і, відповідно, поширити знання на широку аудиторію. Навіть я б сказала, не тільки поширити, а дати можливість користуватися іншим своїми знаннями. І це, до речі, прекрасно. Шосте. Сформувати власний професійний бренд. Викладач завдяки систематичній ораторській практиці формує для себе імідж оратора або позитивний імідж, ну, якщо він, звичайно, готується систематично до виступів і ефективно взаємодіє з аудиторією, досягає результатів в ораторській діяльності, то він завойовує авторитет і формує позитивний імідж. І поступово він формує власний професійний бренд і стає запрошеним лектором широкої кількості освітніх і наукових заходів. Сьоме. Викладач має можливість змінити життя слухача. Впливаючи на думки, на погляди, на світогляд, на переконання аудиторії, оратор здатен змінювати життя слухача. Навіть одне влучно сказане слово чи одна влучно сказана фраза може допомогти слухачу, може наштовхнути його на певну ідею, допомогти сформувати щось, викристалізувати погляди, сформувати бачення, спонукати слухача глибше вивчати цю тему чи проводити наукові дослідження. А сама цікава особистість спікера може стати навіть мотиваційним чинником до професійного розвитку і самовдосконалення.
Восьме. Ораторська діяльність дає можливість викладачу досягнути лідерства в освітньо-науковій діяльності. Ну, по-перше, варто зазначити, що аудиторія вже очікує перед собою лідера, який знає, що потрібно аудиторії, який готовий її вести до непокорених вершин і відкривати перед нею нові горизонти. І того лідера, який спроможний зробити вагомий внесок в особистісний і професійний розвиток слухачів. Лідера, який здатен вказати шлях іншим. Можливо, навіть не повести за собою по цьому шляху, але вказати, знаєте, бути як світлим тим промінчиком, щоб просвітлити той шлях для інших. Ну і, по-друге, підготовка систематично якісного контенту, уміння передавати знання своїй аудиторії, взаємодіяти з аудиторією, експертність викладача, уміння навчати інших, і уміння передати знання аудиторії, вести з нею ефективну комунікацію, засновану на повазі і довірі, і загалом вплив оратора на аудиторію здатен, вірніше, допомагає оратору завоювати лідерство серед слухачської аудиторії. Ну і по-третє, допитливість, систематичний творчий пошук і наукові розвитки викладача формують його унікальні знання, дають змогу йому створювати цікавий, креативний і унікальний навчальний чи освітній контент. І завдяки цьому викладач завоює авторитет, тому що це дає змогу викладачу стати експертом. Аудиторія завжди чекає професіонала, експерта у своїй галузі. Тому, як ми бачимо, що ораторська діяльність відкриває певні можливості для викладача. Водночас хочу сказати, що в цих можливостях знаходяться і переваги. Крім того, я виділила ще дві основні переваги ораторської діяльності. Перше, то ораторська діяльність або ораторська практика є чудовим тренувальним майданчиком. І друга, вона спонукає і дає можливості професійного та особистісного розвитку оратора. І ці дві переваги взаємопов'язані між собою. Коли ми систематично готуємося до публічних виступів, взаємодіємо з різними цільовими аудиторіями, то виступаємо перед різними аудиторіями, отримуємо і аналізуємо від неї зворотний зв'язок, рефлексуємо, це нам дає змогу зростати, виділяти свої сильні сторони, посилювати слабкі сторони, прокладати шлях самовдосконалення і вибудувати ту стратегію і тактику досягнення успіху в ораторській діяльності і, звичайно, через ораторську діяльність для викладача в освітньо-науковій діяльності. Тому, шановні слухачі, спонукаю вас систематично виступати публічно.
Практикувати публічні виступи, розвиватися, вдосконалюватися і досягати непокорених вершин в ораторському мистецтві і красномовстві. Дякую за увагу!